Привіт, малята! Я світлофор і головний на дорозі. Хочу вам розповісти про машини-помічники. Я впевнений, ви всі їх бачили. Давайте їх пригадаємо. Пожежна машина, поліцейська машина, швидка допомога, бульдозер, самоскид, сміттєвоз, евакуатор. На протязі дня в нашому місті відбувається багато неприємних подій, але вирішувати їх людям допомагають машини-помічники. О, ні, діти граються сірниками. Це дуже небезпечно. Погляньте, загорівся тепер будинок. Яка машина може швидко загасити пожежу? Так, пожежна машина. Вона вже поспішає на допомогу. А це будівельник, який будує великі будинки. Йому потрібно вирити величезний котлован. І в цьому йому допоможе. Так, ескаватор. А тепер потрібно привезти пісок на будівництво. Яка машина йому потрібна? Звісно, це самоскид. Хто це захворів? Яку машину потрібно викликати? Так, швидку допомогу. Вона вмить відвезе хлопчика до лікарні, де лікарі допоможуть йому швидко одужати. Що це за хуліган бешкетує на вулиці? Який автомобіль слідкує за порядком у місті? Звичайно, це поліцейська машина. Ось вже чути її сигнал. Фу, що це так неприємно пахне? Сміття зібралося дуже багато. Яка машина може його вивезти? Так, сміттєвоз. Тепер у місті знову чисто. Якась неприємна пригода сталася на дорозі. Червона машина поламалась і не може їхати далі. Через неї інші машини опинилися в заторі. Потрібно відбуксувати червону машину до автомайстерні. А допомогти в цьому може який автомобіль? Так, евакуатор. Тепер на дорозі знову порядок. Ось так цілий день машини-помічники допомагають людям.